Вінницький міський суд відправив у СІЗО на два місяці без права внесення застави обох підозрюваних у нападі на поліцейських і вбивстві одного з них. Підозрюваний Валерій Василаки після обрання запобіжного заходу заявив, що шкодує про скоєне. Мені дуже Шкода, що так, все сталося. Не розумію, як це сталося, чому так сталося. На жаль, не повернуть людину. Це буде на докінця життя мовдена новий світом залишився. Дуже про це жалкую. Ну і крім того, Валерій Василаки заявив, що у патрульного стріляв його син Віталій. За його словами, зброя яка була в їхньому автомобілі, теж вкрадена сином. Ну а продавати її вони не планували. Сын, так вчили. Ні. Та він сам зараз не очікував, я не знаю, що так сталося. Як це пояснюваться? Він пояснює, що він связи до того, що мене зробили. Ви хотіли покинути територію України? Так. Да. Але я розумію, що це це... А куди ви хотіли раді. До якої країни? А, де? в яку державу? Але де, Молдова, то може віддалі. Ну, і додам, що раніше нападникам, які стріляли у поліцейських на Вінниччині, повідомили про підозру у вбивстві правоохоронця і дезертирстві. Про це інформував офіс генпрокурора. Я ж нагадаю, що 20 квітня у Вінницькій області двоє чоловіків, батько і син. Напали на поліцейських, коли ті зупинили їхній автомобіль для перевірки, і під час нападу сталася стрілянина, внаслідок якої один з правоохоронців загинув. Також, за інформацією поліції, один з нападників дістав поранення. Ну і в сухопутних військах підтвердили, що на відео нападу на поліцейських присутні військовослужбовці однієї з частин зсу. При цьому підозрювані у нападі на поліціянтів у Вінницькій області планували втекти з України. Про що повідомила речниця нацполіції Олена Бережна за її словами, зловмисників затримали у закинутій будівлі на Одещині. При собі вони мали закордонні паспорти.